Як викладач дітям. От як ви можете дітям порадити, чи є які, які основні вправи, чи то як методи ваші такі, от як перейти на здорове харчування? Це ж не так легко, не заставиш ти дитину їсти моркву з бурячком замість тих самих чіпсів. Що у вас таке? Яка цікава методика є? Чим ви берете?
Чим?
Угу.
По-перше, я говорю правду. Я не брешу.
Що буде, якщо, так?
Да. І зразу кажу, як є.
Ага.
Діти з цього деколи посміються з того, але коли приходять додому, мені батьки потім розказують, слухайте, вони в мене достали.
Посміються спочатку. Ага.
От навіть коли я був в таборі, то вони прямо вечором по мобілки зразу наярюють туди в Київ і батькам розказують, що значить жити.
Робіть ревізію в холодильнику.
Да, ні-ні, що значить жити тверезо, що таке тверезий стан, що безпечно, да, чому не можна пити оцю газовану воду, як від них ідуть оці пуки.
Ну, це, дуже, це в ліпшому випадку це дуже добре. О, як гарно, бачите.
А вони коли це чують, о, то я не хочу, а тут газ для чого, розумієте? І от такі речі, ні,
То це в ліпшому випадку. Який відсоток дослухається? От ви десь собі для себе статистику робите, ваші виступи, який результат дають?
вони мені, вони мені кажуть так, Юрій Григорович, ну якби хоч раз в місяць була така лекція, ми б були всі на всі сто відсотків.
двадцять, тридцять, п'ятдесят? А, а, за, замало інформації.
Вона потрібна, інформація є, хоча в школі дають. Є, знаєте, є і, і урок, і предмет, основи здоров'я.
Так.
І там можна це все розказувати. Але тут, виявляється, треба масово все населення проводити отакий, от ви, дякуючи, що я приїхав, ви дали можливість, і ми спокійно з вами тут во можемо про чистку організму показати, як оця їжа, от як все-таки робить, і як вона виходить, бо кінцевий результат не тільки поживні речовини, а от оця слизь, оці токсини, оці солі, які відкладаються, а потім ти не знаєш, куди діватися, і коли їх більше стає, чим
Так. Так.
нашого тіла кор... здорового, і помираємо.
Сьогодні ми це зрозуміли. Будемо завершувати. Підбиваємо підсумок. Година промайнула з вами, як завжди, дуже швидко. Кілька порад ми сьогодні говорили про очищення організму, побажання глядачам, дітям, як нам залишатися здоровими або ставати здоровими.
Як нам, як ставати здоровим? Е, по-перше, перед... так, перше, відмовитися від алкоголю, отрута, бо це отрута, будь-яких. Друге, від сучасної їжі. Третє, візьміть собі за звичку. Коли йдете в магазин, дивіться зразу на продукт і читайте. Я хотів, ми нація, нас вчать в школі читати. Прочитайте склад. Якщо там термін, термін більше, ніж тиждень, чим місяць, а півроку і рік, не можна такий продукт брати, бо там є консервант. А це є токсини, а це печінка, алергії і все інше. Я не буду просто ці всі назви хвороб називати. Другий термін почули. І третій, читайте, чи є оці єшки. Консерванти, емульгатори, барвники, підсилювач смаку. Це все є токсини. І тому, коли ви прочитали і є, ви знаєте, деколи в мене теж хочеться, я то людина теж Але я хочу сказати, що від багатьох продуктів харчування я звільнився. Але коли мені хочеться щось навіть того і некорисного, ну, от, наприклад, шоколадку.
Так.
Хочеться. Я тоді прошу, а ну зачитайте, що туди входить? І знаєте, там повинно бути всього п'ять найменувань. Ну, що складається інгредієнтів, що роблять шоколадку. А коли вона вже читає шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, ще й плюс єшки, о, все.
Апетит зникає.
Мене зразу кажуть, дякую, до побачення. Я наївся. Ковток води і цього хватає.
Щиро дякую вам, здоров'я і, скажімо так, успіхів на ниві викладання мистецтва тверезого життя. Мені так подобається ця посада ваша, <laughs> дуже гарно. І щиро дякую за те, що приїхали. Знову при нагоді чекаємо вас у гостях на телеканалі ен те ка і програма «Про все крім політики». Завжди вас рада бачити. Дякую.